За минулу добу російсько-окупаційні війська тридцять шість разів відкрили вогонь по позиціях українських захисників. На Маріупольському напрямку зафіксовано сімнадцять провокацій. Укріплення Збройних сил України поблизу Гранітного, Лебединського, Гнутового та Новотроїцького противник обстріляв з кулеметів великого калібру, гранатометів та стрілецької зброї, а в Березному – з озброєння Б М П. В районі Степного бойовики вели вогонь з мінометів сто двадцятого калібру, а в Широкіному і Красногорівці з мінометів калібрів вісімдесят два та сто двадцять міліметрів. На Луганському напрямку окупанти дев'ять разів порушували режим припинення вогню. В районах Нижньотеплого та Лопаскіного ворог використав проти сил антитерористичної операції гранатомети та стрілецьку зброю. А захисники Кримського опинились під вогнем мінометів та ствольної артилерії калібрів сто двадцять та сто двадцять два міліметри. На Донецькому напрямку відбулось десять обстрілів. У Луганському російсько-окупаційні війська застосували проти українських воїнів вогонь Б М П, а в Авдіївці, шахті Бутівка, Верхньоторецькому міномети вісімдесят другого калібру, кулемети, гранатомети та стрілецьку зброю.